Потрібна недорога рядова цегла. Є у мене для вас класний варіант. Е, Цінник шість вісімдесят за штуку. Марка у неї йде, ну, фактично М вісімдесят сто. Ось так вона, бачите, ця цегла виглядає. Виробник Розалівка. Зараз ми її з вами кинемо, ну, подивитесь, що вона де як себе. Отака цегла. На перегородки та ще щось, куди потрібно. Класний варіант і дуже-дуже приємна ціна. Зверніть увагу, шість вісімдесят. Ну, це в наші часи важко щось знайти за такі гроші. У нас варіанти є. Просто можете, знаєте, нам набрати і сказати, там роблю там несучі стіни, або у мене будуть перегородка чи ще щось. І ми допоможемо обрати саме ту цеглу, яка вам підійде, щоб ви не переплатили кошти. Бо багато, знаєте, людей просто або щось парять подорожче, не розуміючи взагалі конструктиву, що, або що людина робить. Ми підходимо по-іншому. Ми запитуємо, що вам потрібно, що ви робите, і потім надаємо вам варіанти. Це саме правильний підхід з, з мого досвіду і з усіх, і з досвіду наших колег, хлопців, які теж цим займаються. Тому звертайтесь до професіоналів.